Окунь, ти де? Оце окунь! І захлеснула водичкою. Що ти, щукарь? Ха-ха-ха, таке як окуньок. Привіт, друзяшки! Ну що, рибалка з човна? Сьогодні затестимо силікон, шляпу з Аврори. Дивіться, в мене два човники, а це що означає, що зі мною сьогодні Гаррі! Що ти?
Привіт, друзяшки! Що я?
Як справи?
Та все добре, все супер.
Ти готовий ловити хижака?
Звісно!
Звісно. Давай.
Зараз будемо перевзуватися.
Опа, що це в тебе таке?
Це сумочка від Профмонтаж для моїх черевичок.
А там в тебе черевички, черевички Гаррі одягає.
Да.
І ми полетіли, друзі, рибачити.
A few moments later.
Ох, друзяшки, ми вже на воді. Гребемо до першої точки. Он пливе, бачите, Гаррі позади мене. Як тобі, Гаррі, на човнику? Каже, супер. Але в нього там з веслом приколдес. Ну то нічого, колись зробить. Друзі, як ви можете помітити, я дуже якось, може, странно сижу, трошки нижче, ніж минулий відос. А тому що я сьогодні взяв на тест сідло, крісло надувне від Шкіпер. Гарне, зручне, я вже отак от всівся, сижу і просто спина відпочиває, ноги відпочивають. Як ви бачите, ноги прям закинув, вирівняв. І дуже зручно сидіти. Я вам скажу, вже набагато краще, ніж просто на банці на сідушці. Нагадую, друзяшки, що в нас триває збір на Зе Ес У. Збираємо п'ятнадцять тисяч гривень, щоб допомогти двом бригадам фронту. За донат від ста гривень ви можете долучитися до конкурсу та виграти крутий фідерний комплект. Більше донат, більше шансів виграти. Скануйте баночку Монобанк, також посилання буде на цей збір під цим відео в закріплених коментарях. Результати конкурсу та звіт будуть в нашому телеграм-каналі. Дякую, що долучаєтесь, приємного перегляду відео далі. Почнемо рибачити з ось таких снастей, приманок. А, шляпа, Фішерман. Взяв два кольори. Як на мене, це максимально робочий колір. На що я більше сьогодні розраховую? Звичайно, на силікон від Flagman. В мене трошечки в коробочці є. Взяв ще декілька флюрових повідців.
Та скрутки. Ви рекомендували в коментарях взяти для воблерів скруточки, повідки, які будуть більш підходити. Також ви писали, щоб я познімав оці колечки, щоб в мене, коротше, гачочок не цеплявся за повідець. Друзі, підготувався, так що будемо зараз з вами пробувати. По воблерах в мене є трошечки новеньких, дійшли в мене з Аліекспреса. І, в принципі, отакий розкладончик. Почну рибачити спінінга бонус. В мене сьогодні і бонус, і стінгер. Мої два спінінги постійні. Відповідно, з катушечками Stinger два п'ятсот та Onyx двохтисячка. Більш конкретніше мені писали, розкажи про котушечку Onyx, чи влазить на неї шнур сто п'ятдесят метрів, ніфіга не влазить. нуль десятий шнур не влазить, десь влазить метрів сто. Перший пішов. Тут я бачу таку класну діляночку. Очеретик такий стоїть, свіженький, зелененький. Наче, знаєте, як знак, що треба тут покидати. Так ми зараз і зробимо. Починаю я зі світлого кольору. Отак воно виглядає. Вантажик сім грамів. Полетіли. Туди його. Зупинись. Зупинись. Окунець, окунець. Нумо, нумо, окунець. Пора знімати картуз і одягати червону шапочку, бо щось піддуває. О, тепло. Окунь, ти де? Ха-ха, я йду. Ти не сховайся від мене. Виходь. Це на мене так шапка впливає, друзі. Так. Отут так прикольно, красиво. Давайте кинемо тут. Я з собою ж взяв, окрім шапочки, отакі рукавички. Дивіться. Це рукавички Dexshell. Водонепроникні. Тобто їх тупо можна макнути у воду, і рука у вас буде суха. Так само, як в мене і шапка теж водонепроникна. Класні друзяшки роблять речі. Якщо що, посилання буде під цим відео, а по промокоду ви ж знаєте фішинг, знижка буде десять відсотків.
Хто це тут у нас? Що ти, щукарь? Клює? В тебе обід? Ха, Гаррі вже обід. Ти таке, як і я, трошки перекушу. Зараз ми і попливемо туди під мост, мабуть, на ту сторону.
Почнемо їсти.
Бо тут щось рибка вскидується. Але брати не хоче, друзі. Вже три кольори силікону перекидав. Так що треба їсти. Наш канал не про рибу, наш канал про обід. <laughs> Смачного вам, смачного нам. Все. Угощаємось.
Later.
Перекусили і тепер спробуємо на ось такого рачка. На рака. Може, буде клювати. Подивимось. Вирішили з Гаррі поплисти за міст, бо тут рибка та вскидується, але брати не хоче. Я вже кидав і на стінгер, на воблер. Дуже сильно чіпляється оця зелена слізь. Пропливаємо під мостиком. Ага. Що у нас покаже інша сторона водойми? Зараз побачимо. Плавають у нас тут гарні птахи, лебедяшки біленькі. Так закриваєш очі, вдихаєш повітря і тиша. Просто супер. Покидаю-ка я воблер, друзі. Китайський, але ж все ж таки воблер. Під отой очерет. Берем стінгер. Воблер отакий, бачите, натуральний, плаваючий, сто десятий. І зараз будемо шукати вже щуку. Бо окунь щось шле нас додому, а додому не хочеться.
З Авророю не везе. Та й не тільки Аврору сьогодні кидав, багато чого перекидав. Робив дуже повільні паузи, проводки, плавні, ривки. Все. Все зробив, що від мене залежить. Єдине, що я не кидав на блешні та мандули. Тому що воблер тейлспінер повісив, стільки трави натягав, просто тренда. Так що цей місцяк прикольний, але, але, але не в той час, мабуть, знову попало. Щось не везе. Може, повезе на другий день. Так що перемикаємося на день-два. Темрява, друзяшки. Другий день. Я приїхав на нову локацію. Позаду мене якийсь шестивольтовий рибак. Треба тікати, бо він якось невпевнено кидає свій спінінг. Ну що, шість нуль нуль ранку. Продовжуємо шукати хижака. Не перемикайтесь. Плаваючи перший день на човнику, що я зрозумів, друзяшки? Якщо ти пливеш і джигуєш, то це не дуже файно, тому що тебе потрошки зносить. Ти кидаєш, наприклад, в перспективну точку. Один раз попав, наступний вже не попав, тому що тебе трошечки знесло. І буде недоброс. А потім ти вкладаєшся в закид і все летить куди? Звичайно, в очерет. Тому я вирішив отак припаркуватися. Зліва від мене впалі дерева. Такий містечок перспективний для окуня. Продовжую ставку ставити на силікон. Починаю з такого кольору темного. Це не моторне мастило, а щось, а щось інше. Напишіть в коментарях, що це? Я забув, який це колір. Ще помилка, яку я зрозумів в перший день, це я роблю проводку майже до човна. Тобто я кидаю в перспективну точку і тягну майже до човника. І це неправильно, я вважаю. Треба кинути в перспективну точку, провести десь, мабуть, метрів п'ять-десять до себе. Якщо не було покльовок, робити перезакид і швиденько виматувати.
Що я не робив у перший день. Кожен раз вчимося. Кожна рибалка – це урок. Оп, друзяшки, сюди йдем. Ха-ха-ха, такий як окуньок. Ха-ха-ха. Єсть. Ось же він. Оп. Ха-ха. Єсть! Окуняра сюда! От такий окунь. Красивий. Отпускаємо його. Оп. Дядя. Прекрасно. О. Відгризло хвоста. Міняємо силікошку. Зараз спробуємо ось такого рака. А зараз, друзяшки, я спробую порибачити на мандули. В мене декілька є. два і два, два і чотири розмір. Ось такі різні, красиві. Закинув. Тут плюс-мінус містячок чистий. Цікаво, чи захоче мандулку окунь.
One hour later.
Хо-хо-хо, клювака! Нічого собі! Ха! Зараз ви побачите на що. З першого закиду. Нічого собі. Ого. Щось мощне. Ху-ху-ху-ху. Оце окунь! Оце розмір! Нічого собі, блядь, кабан! Ого! Так. Треба щипчики взяти. Нарешті знадобилися. Друзі. На тейлспінер.
двадцять два грама. Джик Rocky. Дивіться. Клас. На заставочку. <laughs> Єсть! Окуняра! Клас. Ти що? Пушка. Окунь. Кажи привіт, глядачі! Нарешті. Вирішив взяти стінгер. Тейлспінер повісити. І чисто з першого забросу. <laughs> Давайте ще разок. А, голова запуталась. Я щось моментом подумав, що це щука. Такий бодрий окунець. сто відсотків грам чотириста. А, ось він, той шестивольтовий рибак. Ну що, у вас клює?
Фу, друзі, спіймав уже двох окунців. Коротше, спочатку працювало у нас по силікону з Євгеном, а другий спіймав отут, але ледве виліз на мандулу. Отакі приколяси. Зараз десь отут фото буде, Євген вліпить. Ще два рибачка у нас тут з'явилось, але я хочу піти обкидати воно туди. Зараз покажу вам, дивіться, який там містяк. Такий, типу, як залівчик, бачите? Хочу туди піти. Але, але тут води мало. Зараз, поки Євген тут, спробую перейти. А води тут десь, ну, отак. Дивіться, я стою.
Води бачите, скільки стоїть в вейдерсах флагманських. Вилізеш?
Та вилізу. О, а тут уже помільче. Чикс.
А сумки на березі забрати.
Давай пере-, перевозь мені.
<laughs> Каже, давай перевозь. Що, друзяшки, вийшов на берег по справам. Ха-ха. Бо з лодки не дуже зручно робити деякі справи. І що? Вилазив, не розрахував з ботиночками по висоті. Це, до речі, з Аврори в минулому році купляв цю шляпу.
І захлеснуло водичкою. Але ж нічого страшного, тому що я ж в цих в шкарпетках водонепроникних. Воно, знаєте, вода холодна, то зараз здається, що ноги промокли. Точніше, нога. А насправді вона суха. Ось ця фігня мокра. Не знаю, є смисл її одягати. Ну, хай буде. Так, справи зробили. Зараз хлібану чайок і на нову місцинку по грибу. Ага. Поки, друзяшки, перекусон, п'ю чай. Тезісно, дуже тезісно, коротко про ці два дні на човнику. Так, помилки я вже сказав. Якось зносило вітром і постійно не туди кидаєш, куди хочеш. І цепи за очерет, за всяку фігню. То і такий результат. Сьогодні це ми виправили. Ще й містечок поміняли, він такий більш класний, як бачите, природа. Супер, мені тут подобається. Тиша, пташки цвірінькають, кайфи. Стосовно крісла, на якому я гоцаю вже другий день, крісло пушка, бомба, вертольотик, топ, але, але рекомендація, якщо будете таке брати, бо хочете взяти, врахуйте те, що треба щось підстилати. Я зараз сижу на невеличкій подкладочці, можна так сказати, піночка отака. О, чай. Крепкий. Чай дохльобуємо і ловимо далі. Туди недалечко кинемо. Оп! Єсть, друзяшки. Ха-ха-ха! А це вже у нас теж окунь. Ха-ха. Недалеко так закинув. Дивіться, на що спіймався. Ха-ха. Класно. Мандулка спрацювала. Бачите? У мене теж такий красунчик. Сьогодні вони як на підбір.
One hour later.
Єсть, друзяшки. Єсть. Хто ж ти там у нас? Окунець.
Дивіться. Я ж трошечки вже спав, спав. Спіймався, дядя. Такий чисто якийсь вяленький клюнув. Хороший. Грам двісті, я думаю. А може двісті п'ятдесят. Е, що ти робиш?
Знайшов я, друзі, там такий місцяк, чудовий-причудовий, дуже мілко. Коротше, малька я не знаю, скільки там тисяч я побачив. Отака рибка, і вона вся мігрувала в оцей великий залівчик. Коротше, там ще я знайшов плотину, але дуже близько, да, дуже близько я туди не, ну, скажімо, не ризикував підійти, бо можна було отримати по гарбелю.
Бобрячок?
<laughs> Оп, у мене було, опа, три схода, але я думав про Матільду і, звичайно ж, їх не витягнув. Знову одіг оцю приколяху. Була мандула, обкидав мандулу, і там ото тільки один окуньок попався. І на оцю один окуньок.
Я теж спіймав. Два тільки ж.
Да?
А загалом п'ять чи чотири.
Оба.
І, друзяшки, ну що ти спіймав там щось?
Спіймав, друзі, дві штучки спіймав, і було ще три сходіка. Три сходіка, але один сходік був такий, що я чуть сам не засікся. Ну, то таке, друзі, то фігня. Походив, побродив. Сьогодні протестив вейдерси максимально, тому що я залазив в таку з***у, друзі, просто жесть. Двічі я ледве виліз. Я реально отак от, ну, отак води, отак от, і отак от муляки.
Ми бачили, ми бачили кадри.
І чисто, я... Що робить?
Ігорьок, більшість, хто зараз додивляться цей відос до кінця, хочуть дізнатися, хто виграв, хто виграв воблер, на який не ловиться.
Допоможіть! До кінця? А, до кінця відео.
Покажи коментар.
Хо-хо-хо-хо, все, він отут.
Ха-ха. Вітаємо переможця! Забираєш воблер, на який нічого не клює. Розіграємо в цьому відосі блеш, блешню класну.
Максимально неробочу.
Максимально неробочу. Так що, якщо хочете блешню, на яку не клює, пишіть коментар зі словом блешня.
І хтось з вас забере один.
Але це ж вона не працює тут, на десь якійсь відкритій водоймі.
І в наших руках.
<laughs> Та в наших руках взагалі мало чого працює. <laughs> Тому...
Ну, навчимося, друзі.
Але сьогодні фартануло нормально, що мені, що я... навіть я з берега спіймав сьогодні.
В мене п'ять окунців. Клювало більшість на, ви бачили, на силікон, на тейлспінер і засікся один на мандулу. Друзі, підсумки двох днів рибалки. Важливо обрати правильне місце і, в принципі, приманку та час.
Час.
Це три фактори.
Місце, час і приманочка.
Так що совпало. Ми приїхали сьогодні, в другий день, в шість ранку. Був я на воді, зараз їдемо додому, десята зараз.
Там раніше ми, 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 ще не було шести.
А з Гарі ми приїхали в сім, на воду встали, як завжди. І поїхали додому аж в дванадцять, і нічого не клювало.
Да.
Так що дякую, що подивились. До нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока.
Тримайте гілочку. Ха-ха-ха.